Українська мова – це мова моєї країни. Мова – Д Н К нації. Українська мова – це мова, яка є невід'ємною частиною національної ідентичності. Вона є мовою нашої історії, культури, традицій та духовних цінностей. Українська мова має багату історію та унікальну структуру, яка відображає її розвиток і вплив різних культур. Унікальність нашої мови. Фонологічні особливості. Українська мова має унікальну фонологічну систему, яка відрізняється від інших слов'янських мов. Вона має наголос на першому складі слова, що додає їй ритмічності і мелодійності. Лексичні особливості. Українська мова має багатий словниковий склад, що відбиває її довгу історію і вплив різних культур. Вона має свої власні слова і вирази, що не мають аналогів в інших мовах світу. Морфологічні особливості. Українська мова має багату систему відмінків, що дозволяє висловлювати різноманітні граматичні відносини між словами. Також характерним для української мови є наявність частки «не», що має особливі функції і застосовується у різних ситуаціях. Синтаксичні особливості. Українська мова має своєрідний синтаксис, що визначається її морфологічними особливостями та специфікою будови речень. Вона використовує різні типи речень, маючи складні підрядні речення і особливі правила побудови фразових зв'язків. Роль української мови в національній ідентичності. Збереження культурної спадщини. Українська мова – це мова, що зберігає і транслює нашу культурну спадщину. Вона містить у собі вікові традиції, звичаї і погляди на світ, що формувалися протягом багатьох століть. Зміцнення національної єдності. Українська мова є об'єднуючим фактором для всіх українців. Вона допомагає нам зрозуміти один одного, розмовляти на спільній мові і відчувати себе частиною єдиної нації. Українська мова в освіті. Вона є державною мовою України, тож використовується на всіх рівнях освіти. Це основа для розвитку і навчання дітей, формування їхньої мовленнєвої культури і національної ідентичності. Вивчення української мови є обов'язковим з початкової школи, викладається як основна мова навчання і використовується у всіх навчальних матеріалах. Українська мова в державному управлінні. Вона є офіційною мовою державного управління і використовується у всіх державних органах і установах. Наша мова є мовою законодавства, офіційних документів, актів і розпоряджень. Усі закони та нормативні акти видаються українською мовою. Офіційна переписка та документообіг ведуться державною мовою. Державні службовці повинні володіти українською мовою на рівні, достатньому для виконання своїх обов'язків.
Українська мова в засобах масової інформації. На телебаченні вона широко застосовується в українських телевізійних програмах. Також використовується в пресі, що допомагає зберегти і розвивати нашу культуру. Вона є важливим інструментом для інформування суспільства і формування громадянської думки. Також українська мова активно використовується в інтернет-просторі, блогах, форумах, що зміцнює позиції української мови в цифровому світовому середовищі. Українська мова в культурі та мистецтві. Наше мистецтво та фольклор неймовірні, а мова ще більш підчеркує їх. Вона використовується в народних піснях, казках, прислів'ях, приказках, що зберігають традиції і духовні цінності нашого народу. В мистецтві відображає нашу красу і духовність. Це мова літератури, театру, кіно, музики, живопису і декоративно-прикладного мистецтва. Українська мова в міжнародних відносинах. Офіційна мова української дипломатії, що дозволяє представляти Україну на міжнародному рівні і встановлювати контакти з іншими державами. Вона використовується в деяких міжнародних організаціях, що допомагає зміцнити позиції української мови в міжнародному просторі. А навіть викладається в деяких університетах за кордоном, що сприяє поширенню знань про нашу мову і культуру. Виклики та перспективи розвитку української мови. Важливо зберегти чистоту нашої мови від зайвих запозичень і неологізмів, що можуть зробити її менш зрозумілою і привабливою для наступних поколінь. Важливо розвивати мовну освіту і зробити її більш доступною для всіх верств населення, щоб люди мали можливість навчатися і використовувати українську мову в повній мірі. Важливо збільшити використання української мови в засобах масової інформації, щоб зробити її більш доступною для широкого кола населення і зміцнити її позиції в медіапросторі. Важливо популяризувати українську мову за кордоном, щоб зробити її більш відомою і зрозумілою для інших націй і сприяти розвитку культурних і економічних зв'язків. Українська мова – це мова моєї країни, мова моєї нації. Це багатство, яке треба зберігати і розвивати. Від кожного з нас залежить майбутнє української мови. Тож давайте говорити українською мовою, вивчати її і передавати її знання наступним поколінням. Тільки разом ми зможемо зберегти і розвивати нашу рідну мову і зміцнити нашу національну ідентичність.